Вітаю вас на каналі Crypto Crew. Тема цього відео – це актуальна аналітика ринку. Є декілька досить цікавих пунктів, які хотілося б оновити для цілісності картинки, яку я в цілому веду щотижнево на нашому Ютубі. Тобто я взяв собі за мету кожного тижня оновлювати аналітику. Це не означає, що тут ви будете бачити якісь там кардинальні зміни в аналітиці. Зовсім ні. Ми будемо бачити або підтвердження слів з більш глобальних відео з аналітикою, або будемо бачити якісь для себе ознаки для того, щоб скоригувати свій план дій. Отже, сьогодні ми поговоримо про фінансові інститути, що зараз відбувається з спотовими біткоін ETF-ами. Поговоримо про те, який зараз сантимент на ринку, як відбувається капітуляція майнерів, а також досить цікавий графік вам покажу, як це відбувалося в минулих циклах, чи йдемо ми з якимись відхиленнями. Ну і, звісно, декілька слів про те, яку ж можливу пастку готує для нас маніпулятор. Про це все в даному відеоролику. Ну що ж, друзі, будемо розпочинати. Отже, перейшли ми до графіку біткоїну. В цілому, як і говорив в аналітиці раніше, в аналітичних відеороликах, ми прийшли майже до 50 тисяч доларів, кольнули цю зону, ну і зараз відбувається ось такий момент незрозумілості. Тобто ринок став в таку невеличку стагнацію, вона продовжується буквально там тиждень. І що я почав помічати? Все більше настроїв зараз є в масах buy the dip. Тобто, коли відбувалося саме падіння, тоді були більш такі панічні настрої, але коли люди побачили відкуп досить сильний з цієї зони, ну, по денній свічці це видно, величезна тінь, ну і ринок став в такий більш боковий рух. Страх на ринку він не відійшов, але настрої buy the dip, вони з'явилися. Як я це помітив? Банально проресерчивши зараз ресурси Твіттеру, ресурси Ютубу, ресурси телеграм-каналів, все більше людей говорять про те, що це дно даного боковика і далі буде тільки похід вгору. Але на мою суб'єктивну думку, дійсно зараз на ринку можуть дати нове дихання для того, щоб люди повірили знову ж таки в те, що це вже розворот, і ми знову йдемо в ось цей новий віток зростання, який нас очікував якраз після боковиків ось тут або ось тут, тобто різниці немає. Люди все ще хочуть зловити те дно і не бути поза ринком та залітають, скажімо так, сломя голову. Тобто одна частина ринку зараз починає перевзуватися в шорти, інша частина ринку починає перевзуватися в лонги. Зараз такий момент незрозумілості. Дивишся на одних блогерів, говорять одне, дивишся на других блогерів, говорять зовсім друге. Там бики, там ведмеді, але тим не менше, що мені ця вся ситуація нагадує? Коли я бачу все більше і більше ознак buy the dip, я розумію, що тут може якраз спрацювати маніпулятор та зробити пастку. В закритій спільноті нашій я описував Базовий сценарій, який я очікую, він поділяється на два варіанти розвитку подій. Перший варіант розвитку подій – це зараз нам на ринку дадуть дійсно продихатися, про це я говорив в минулому відеоролику з аналітикою, і покажуть якийсь рух вверх. Ну, в цілому все, як я тут намалював. Точно по ось цій карлюці, значить, орієнтуватись не потрібно, це точно не ф'ючерсна історія, це я для себе відмітив ось такий базовий глобальний сценарій. Ну і, звісно, я в нього вношу деякі корективи, так як я являюсь спотовим гравцем. Так ось, дуже класно було б зараз зманіпулювати ринком і дати дійсно людям повірити, що все ж таки вони зробили цей відкуп дна, buy the dip. І на новинах тригерних якихось, це або запуск лістинг спотових ефір ETF, або нарешті вже буде якесь рішення по суду з Ріплом, або, до прикладу, ще якась там новина з досить великими притоками в спотові BTC ETF, але детальніше більше я розповім про це в наступній частині цього відео. І це могло б дати дійсно продихатися ринку та показати нам якийсь вихід вище, що заставило б людей знову ж таки перевзуватися з шортів в лонги. Але саме в такі моменти і відбувається міцний такий удар, тобто останнє вибивання. Я не можу сказати, що це може бути затригерено чимось. Це вже, знаєте, як більш професійна наглядність, тому що таких ситуацій я бачив досить багато, і боковики, особливо перед кульмінацією на ринку, вони зазвичай не проходять гладко. Тобто там є і bull-trap и, і bear-trap и. Так як ми зараз знаходимося в нижній частині боковика, то тут, скоріше всього, буде bull-trap. І далі якийсь відкат, там, не знаю, в район там 50 тисяч доларів. Як я озвучував раніше в більш глобальному відеоролику, що, можливо, прийде якийсь чорний лебідь на ринок, але цю можливість завжди потрібно тримати в голові, але шанс на те, що вона відбудеться, він просто мізерний. Тим не менше, це була б ідеальна така пастка для биків, щоб вже максимально розчарувати людей на ринку. Дійсно, це принесло ще більших рік крові. Чому я про це говорю? Та банально, тому що навіть в рамках свого портфелю я очікував, ну, маю на увазі по інвестиційному челенджу, про нього також більш детально поговоримо, не побачив просадки в мінус 20%, хоча очікував на неї. Тобто це було б нормально в рамках моїх планів, значить, на даний челендж, на літній період та початок осіннього періоду. Тому потрібно бути досить обачним. Тобто перший варіант розвитку подій ми проговорили. Другий варіант – це все ж таки просто повторення даної ситуації. Тобто є, знаєте, ізмор такий на ринку смарт, тобто коли якимось bull trap ом чи bear trap ом великий гравець, маніпулятор, він обманює натовп, обманює рітейла, а є інший вид вибивання з ринку. Чому я взагалі говорю про вибивання з ринку? Чому я так до нього налаштований? Ну, банально, тому що зараз літній період. І в літні періоди ліквідності досить мало, ціну біткоїну контролювати досить легко, але розуміючи, що далі нас має чекати в рамках чотирьохрічного великого циклу Наступна фаза зростання, то потрібно ж якось підвибити людей з цієї колії, бо чим більше їх налипне в ході всього цього дійства, то тим важче буде відправляти ціну BTC далі. Рітейл може захотіти на якомусь ціновому діапазоні різко почати продавати, і це може повпливати на плани великих гравців, більш глобальні плани. Другий варіант розвитку подій – це вибивання часом, тобто боковик на кшталт цього, зрозуміло, в кінці такого боковика відбувається вишенька на торті. Трішки більш детально, що це за вишенька на торті? Тобто всі ви бачите, це більш як 200-денний боковий рух. Тут був момент міні-памп сезону, це коли дали людям повірити якби в те, що все, ось зараз ця фаза вже буде розпочинатися. Але тут був такий bull trap, тобто як дали, так і забрали. І забрали з дуже великою силою, тому що в цей момент ще й домінація біткоїну почала зростати, і альтам тоді було ой як недобре, ой як боляче. Ну а поки пропоную вам підписатися на наш канал, щоб не пропускати нових відеороликів. Кожного тижня тут виходить оновлена аналітика, а також ряд інших досить корисних відеороликів і по психології, і розбори проєктів також зовсім скоро будуть, і багато чого іншого для того, щоб тримати вас в курсі подій на ринку. А ми вам даємо можливість, дійсно можливість пройти наш марафон по такій торгівельній концепції, як скальпінг. Отже, в липні ми збираємо досить велику групу, вже вона налічує 600 людей, яким ми даємо доступ безкоштовно на 2 місяці до нашого ком'юніті, саме скальперського ком'юніті, де наші трейдери будуть торгувати разом з вами онлайн в прямому ефірі в Діскорді, і ви будете починати бачити логіку цього дійства, як це відбувається на практиці. Ну і звісно, перед цим ми вас підготуємо та дамо вам безкоштовно, знову ж таки, невеличкий пул матеріалів. Ну як, для когось він невеличкий, для когось він досить великий буде по базовій інформації, яка вам знадобиться в цьому марафоні. Єдине, що від вас потрібно буде, це бути зареєстрованим по нашому посиланню на біржі Байбіт, так як ми являємося партнерами разом з ним. По суті, вони оплачують ваше навчання. Тому не пропускайте цієї можливості і зустрінемось на марафоні. Нас проволокли в даному діапазоні більш як 2 місяці. Він був дуже болючий. Також там було досить багато фаду, який вливали просто в ринок шаленими порціями, що налаштовувало людей перевзуватись остаточно в шорти та думати про якесь оновлення дна BTC глобальне, хоча воно було поставлено, ну як ми вже бачимо по історії, трішки раніше. Тому тут така історія також може повторитися. Це такі базові сценарії. Якщо відбудеться все ж таки, ну, що це, до прикладу, не bull trap, що дійсно зараз ми виходимо в фазу зростання. Ну, для мене на моєму депозиті це буде досить гарна історія, але для мене це буде більш, знаєте, незрозуміло, за рахунок чого і чому літом вирішили в момент, коли досить мало гравців на ринку, погнати ціну вище, об кого кешитись. Реально немає об кого кешитись, і загнати народ в ринок досить здраво було би вже ближче там до осені, до середини осені, для того, щоб дійсно було кому продавати, щоб дійсно створити FOMO. В літній період такого очікувати, не знаю, для мене це виглядає не досить smart. Тому якщо вдруг відбудеться ось цей виліт, трішки постраждає моя інвестиційна стратегія, тому що я планував розподілити більше бюджету в рамках інвестиційного челенджу. Тому можна сказати, що я готовий до обидвох сценаріїв, тобто готуюсь до гіршого, якщо станеться краще, ну, вже так буде. Мінус від цього на своєму депозиті я не побачу, єдине, що не дозароблю. Краще не дозаробити, ніж втратити. Це 100%, керуйтеся суто цим правилом на ринку. Давайте тепер поговоримо про те, що роблять BlackRock та як діють інші інституційні гравці. Зараз ви можете побачити графік того притоки та відтоки капіталу з спотових біткоін ETF. Якщо зайти конкретно на спотовий ETF на біткоін від BlackRock, то мало того, що в них відтоки йдуть мінімальні, і всі ось ці відтоки, які ви тут можете побачити, більш такі глобальні, вони йшли здебільшого або з досить маленьких емітентів, або з Grayscale, який планомірно після того, як перетворили свій біткоін Trust в спотовий біткоін ETF, зливають просто актив. Якщо подивитися на дії BlackRock, то вони накопичують, накопичують і накопичують. Це досить гарний знак, тому що по своїй суті BlackRock являється флагманом на ринку інституційних гравців, вони являються найбільшими і найтакими преміальнішими, знаєте, можна так навіть виразитись. Підтверджується та гіпотеза, що як тільки ми будемо йти на 50 тисяч доларів ближче туди, в той діапазон, то в якійсь зоні ми зможемо побачити захист ціни активу. Що я маю на увазі? Зараз середня вартість покупки спотових BTC ETF клієнтами інституційних гравців, вона варіюється в районі 55 тисяч доларів. То зрозуміло, що фінансові інститути будуть захищати свої позиції. Чи вийде в них це зробити, чи не вийде, вже час покаже, але, як бачимо, дійсно гіпотеза підтвердилася, і коли ціна біткоїну спустилася на 53 тисячі доларів, ну там трішки вище, одразу відбувся досить такий значний відкуп, тобто нас наче відштовхнули від цієї зони, тобто захист дійсно є. Також, якщо брати до уваги те, що практично 50% усіх великих хедж-фондів на території США вже купують спотові біткоін ETF, зрозуміло, що інтерес до біткоїну від фінансових інститутів, він досить великий. І там досить недурні люди сидять. Я вже озвучував таку свою гіпотезу. Не будуть кешитись об Уолл-стріт. Навпаки, Уолл-стріт буде кешитись об рітейла. І це нас чекає трішки згодом. Давайте переходити далі, і зараз ми перейдемо до портфелю в рамках челенджу. Я купую кожного тижня активів на $1000. Показую, в які активи я закуповую, показую логіку своїх інвестицій, на які сектори я роблю упор, як я балансую свій портфель, як я забезпечую його більшою стабільністю, на відміну від інших гравців, і багато-багато чого подібного. Що ми тут бачимо? На сьогоднішній день ситуація наступна. Я маю просадку мінус 7%, хоча в моменті вона була в районі мінус 12. Це саме на нижніх границях, коли біткоін тоді струсили на 53 тисячі доларів. Хоча я очікував, що нас звозять на мінус 20%. І це при тому, що ці очікування я описував людям в закритій спільноті тоді, коли я стабільно закуповував на 50% від суми, 30% це виходить біткоін, 20% виходить ефіріум. На сьогоднішній день трішки оновлю. Все ж таки, якщо відбудеться та капітуляція, той bull trap, про який я говорю, то максимальну просадку, яку я хочу побачити, для того, щоб зрозуміти для себе, для мене цей портфель – це як індикатор. Зрозуміти рівень капітуляції на ринку, зрозуміти рівень страху на ринку, я хочу побачити близько мінус 25, мінус 30%. Це буде для мене реальний показник, що ось десь кульмінація настає і вже будемо переходити потрішки або швидко в фазу зростання. Вона буде досить імпульсивною, досить швидкою. Всі ви маєте розуміти, що більшість свого часу біткоін знаходиться в боковику. Не в активній фазі падіння чи активній фазі зростання, а саме в боковику. І дії в боковику можуть нам підказувати, в яку сторону дивитись. Тобто, якщо б я побачив bear trap, то це для мене сигналізувало б те, що все ж таки цей боковик хоче нас відправити ще кратно нижче. А якщо я побачу тут bull trap, тобто і нас на якийсь там діапазон там 50 тисяч доларів, можливо, трішки нижче сквізом проженуть і прокатають туди, то для мене це сигнал того, що витрушують гравців задля того, щоб ракету відправити далі, тобто вверх. Ну і логіка циклу зараз про це говорить. Тож для мене цей портфель являється досить великим таким індикатором. Я говорив людям, можете цим користуватися. Всі ці закупи, які я провожу, я показую в себе в інстаграмі, лінк ви зможете знайти десь під цим відеороликом, якщо цікаво. В хайлайтсах я там закріплював. Просто підписуйтесь, дивіться. Коментарів я там як таких не даю, тому що в інстаграмі розширений якийсь коментар дати досить важко. Коментарі даю більше на Ютубі. Ну а найбільш таку поглиблену інформацію вже з усіма думками я даю в нашій закритій спільноті. Оновлюю ситуацію на зараз. Ви можете побачити, що в мене з самого початку челенджу більше був упор на фундаментальні проекти, які вже досить довгий час були на ринку. Зараз, при даній фазі, коли відбулися лістинги Нових перспективних проєктів, які фонди позаносили досить багато коштів, і токен економіка там розрахована як мінімум на один цикл з великою розгрузкою, тобто з великим FOMO, задля того, щоб фонди могли перепродати свої токен, так як вони з величезним профітом будуть їх продавати, то потрібно, щоб попиту на них було дуже багато. Щоб попиту було дуже багато, потрібно зробити FOMO на проекті і показати значущі ікси, щоб люди просто бігли їх і закуповували. Ну і свій фокус уваги я змістив на такі проекти. Це як Manta, Starknet, Ace, Polyhedra, Cyber. Тобто, ну, тут є більш, ну, Оптимізм в цілому також можна віднести до більш нових проєктів. І нижче також є такі проекти, як Omni. Як ви могли побачити, я захопив в своєму портфелю дуже велику частку сектору ефіріуму, тому що, ну, я вірю, що за ним досить велике та гарне майбутнє, тому там багато L2 рішень, ну і Omni як рішення для L2 рішень. Тобто це інфраструктура ефіріуму, я в це вірю, тому я якби захватив досить велику частку свого портфелю саме туди, в ту сторону. Далі такі нові проекти, як Parcl, Ethena, Arbitrum також можна віднести до нових проектів, Sui і ряд інших, але там вже зовсім маленький такий відсоток в мене. Maverick також з нових, а вже тут можна побачити такі мемкоїни, тобто це Book of Meme, Dogecoin, зовсім нові свіжі проекти, які я відношу до Tier 2, але саме цей Tier 2, Dion Protocol, мені сподобався більше всіх, саме тому я його взяв до себе в портфель. Так само IQ в цілому, ну і все, що нижче, там вже зовсім, зовсім, зовсім маленька частка мого портфелю в тих альткоїнах, тому на них я навіть зупинятися не буду. Логіка наступна. Це підсказка для вас. Для того, щоб максимізувати свої профіти, складуючи портфель на глобальну перспективу, відноситесь до альткоїнів як до стартапів. Вони або вистрілять, або не вистрілять. Задля того, щоб збалансувати цей портфель, до прикладу, я помилився, і все ж таки Starknet, як зараз пишуть в соцмережах, він заскамиться. Тобто буде просто летіти вниз і все, нічого з нього не буде. Попри те, що там фонди занесли сотні мільйонів доларів, попри те, що там явно зараз відбувається форма маніпуляції з витрускою, попри те, що зараз проект все одно працює і вже анонсували, що в четвертому кварталі цього року вони запустять стейкінг, а значить, буде ріст TVL, тобто токени будуть згрібати з оборотки і лочити, все одно є такі настрої. Навіть якщо так станеться, то я готовий. Це всього лише 2,8% від мого портфелю. Тобто в мене баланс портфелю такий, що навіть якщо заскамиться там 3, 4, 5, ну умовно заскамиться, там вкатається на 99% проєктів, то для мене від цього, мені від цього не буде ні холодно, ні жарко. Якийсь там рух BTC на 20% вверх покриє мені всі збитки по ось таких інвестиціях в стартапи. Тому звертайте на це увагу. Також ще одна підсказка – це беріть і дивіться напрямок, тобто який із секторів зараз виглядає більш привабливим, і інвестуйте прямо в сектор. На прикладі, як я це зробив з ефіріум. Я купую сам ефіріум, у мене 23% портфелю в ефіріумі.
І далі ряд L2 на ефіріумі, рішень для L2 на ефіріумі. Звісно, тут не вистачає ще Lido, але тим не менше, все одно я охопив велику долю сектору. Так само і з іншими секторами потрібно працювати і інвестувати не просто. Ось мені сподобалася картинка цього, <laughs> значить, проекту, і за цього я в нього інвестую. Ні, так робити точно не можна. Приклад досить гарний, даю вам знову ж таки підсказку. Це наступний наратив, який просувається інституційними великими гравцями. Ось Goldman Sachs запустить три проекти в сфері токенізації активів до кінця цього року. Тобто це RWA. Потрібно звернути на цей сектор увагу. Це Real World Assets. Токенізація бізнесів, токенізація активів і все на кшталт цього. Тому давайте одразу я вам накидаю з Santiment ось такий скріншотик. Це якраз такі проекти RWA з найбільшою активністю від розробників. Беріть, дивіться, Dusk в мене є в портфелі, Link в мене є в портфелі. Інших проєктів немає, але, можливо, будуть, тому що я надію, що ще буде час дозібрати в рамках інвестиційного челенджу свій портфель та показати досить гарний результат. Далі переходимо до майнерів та їх капітуляції. Я вже не буду в цьому відеоролику розповідати, що воно таке, з чим його їдять. Якщо хочете, передивіться два попередніх відеоролика, а краще три попередніх відеоролика. Там і про психологію я знімав, про 9 основних помилок людей в крипті, саме психологічних, і про порівняння майнінгу золота з майнінгом біткоїну, і аналітика, тож можете переходити дивитися. Отже, все іде в рамках звичайного. Тобто відбувається у нас халвінг, далі біткоін іде в боковик або на корекцію, якщо до цього, бачите, був досить великий постріл, це в рамках 2011-2017 року дана динаміка простежувалася. І в цілому немає тут нічого незвичайного, можуть бути ще корекції, але в цілому все іде в рамках всього, що я описую вам вище. Тому потрібно дивитися більше не на негатив, тому що людям взагалі притаманно звертати більшу увагу на негатив та робити на цьому фокус своєї уваги, але потрібно подивитися, чи той негатив дійсно чимось обоснований, чи то просто FUD. І подивитись, якщо ви не бачите зовсім позитиву, значить ви погано проресерчили ринок, тому що позитив тут є. Ну і як пише K33 Research, вони нагадують, що третій квартал, це, до речі, аналітична компанія. Я також дивлюсь усі аналізи аналітичних компаній, роблю таку вибірку та збираю з цього якесь середнє, тому що правда завжди десь посерединці. Вони нагадують, що третій квартал історично є слабким для біткоїну і очікують млявий ринок у найближчі 2-3 місяці. Тобто це, знову ж таки, досить гарно сходиться з тією моєю гіпотезою. Давайте перейдемо далі. Це дані з Glassnode з приводу сантименту. По своїй суті, дивимося. Це такий індекс від Glassnode, індекс страху та жадібності. Ми зараз знаходимося в зоні критичного страху, тобто великого рівня страху, і доходимо до моменту січня 2023 року, коли страх був надзвичайно високим. Тобто це було близько дна загального великого циклу, тому, знову ж таки, гіпотеза плюс-мінус підтверджується. Зараз будуть грати на настроях натовпу і або По розумному їх збриють, влаштовуючи просто бичачу пастку, або виморять часом, і все одно це такий самий ефект буде, ефект збриття людей, збриття paper hands з ринку. Ітог все одно буде один. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тому загальний настрій мій не змінився. Я надію, що ці фактори, які я описав, плюс опис інвестиційного челенджу, знову ж таки, наведуть вас на якісь здраві, розумні думки. Інвестуйте з розумом, не заходьте в ринок на всі 100% ніколи. Потрібно розуміти, що є не один варіант розвитку подій. Якщо ви думаєте, що він один і твердо в ньому впевнені, то вітаю вас, ви потрапили в психологічну пастку. Самовпевненість, чрезмірна самовпевненість, вона приводить до помилок. Тому що як тільки відбувається щось не по вашому ось цьому базовому сценарію, ви починаєте тірятись, ви не готові до цього, у вас немає плану Б, плану відходу, ну і ви будете робити на цьому ще більше і більше помилок. Усім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.